Шановне товариство, в Україні є трохи смутку, і це пов'язано з тим, що відбувається на міжнародній арені. Але запевняю вас, є на небі той, хто докорінно вирішує проблеми. Є на небі Господь, який знає, як допомогти. Він це знає краще за різних безбожників. І я впевнений, що він на стороні правди, він на стороні ображених і пригнічених. Ми з вами, на жаль, якраз є тією стороною. Ми захищаємось, ми терпимо напади страшної імперії, але не відступаємо. Стараємося далі боротися за життя наших людей. До чого закликаю вас? Майте впевненість, впевненість в Господі і не покладайтесь на людину, тому що люди не дуже надійні.